двадцять два дев'яносто вісім. КиївРазом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем. Проект КиївРазом. КиївРазом.
Вітаю всіх слухачів Київ дев'яносто вісім еф ем та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «КиївРазом». Як і щоп'ятниці у цій порі ми у цій студії зустрічаємося із цікавими людьми, справжніми українцями і професіоналами своєї справи. А головне, що ці люди, вони є номінантами загальнонаціональної премії «Людина року» за дві тисячі двадцять перший рік. Сьогодні ми будемо спілкуватися із володарем спеціальної премії «Соціально відповідальне будівництво», засновником будівельної компанії «ODA Development» Сергієм Одаричем. Добрий вам день.
Добрий день.
Хочу також зауважити, що нагородження володарів премій «Людина року дві тисячі двадцять один» мало відбутися навесні двадцять другого року, але зі зрозумілих і очевидних причин через російську агресію церемонії не відбулося, але організатори обіцяють нагородити найкращих цієї осені. Отже, Сергію Васильовичу, дивіться, що хочу розпочати е, нашу розмову. Е, вашим найбільшим проектом, найбільшим проектом вашої компанії є «У квартал». Житловий, це таке містечко в місті. Чим живе сьогодні ваше місто? Як переживає війну? Як готується до зими, яка може бути надзвичайно складною, ще складнішою, ніж минулого року?
Дивіться, десятого травня прошлого року ми відновили своє будівництво, не будувалося сімдесят шість днів. І зараз ми повністю відновилися. Навіть наші темпи будівництва ще в три рази більше, ніж до війни. Наші будівельні майданчики киплять, дуже багато в нас проєктів, все в нас працює, все в нас робиться. І в цьому році ми здаємо тисячу сто квартир. Це я вже розповідаю конкретно, тисяча сто квартир.
Угу.
Не просто якийсь там рух іде, а конкретно цю справу ми вирішуємо сьогодні і ці ключі ми людям надаємо.
Угу.
Ви знаєте, як сьогодні житло людям потрібне і як вони взагалі занервували, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ви знаєте, що всі будівництва по Києву, по Україні зупинилися, і люди, ну, дуже з цього, ну, впали в такий відчай. І було у нас, ну, тут трошки простое, але ми вже розпочали, і ми, знаєте, що найбільше надихали, те очі людей, які приходили на будівництво, і, ви знаєте, вони світилися щастям.
Угу.
Оце нас надихало, і зараз квартал живе, зараз квартал працює і йде повним ходом вперед.
Угу.
Ну, дивіться, от ви так легко сказали, ми відновили будівництво, але ж насправді це була вже робота в абсолютно нових умовах. Наприклад, за даними аналітиків, від початку року собівартість будівництва здорожчала на тридцять сім відсотків, а квартири, очевидно, були, ну там частина житла була продана ще на етапі, ну, інвестування, як це у нас називається. А от як, як тут ви діяли? Чи залишили для людей ціни, які, за якими вони купували? Взяли на себе цей удар?
Значить, дивіться, взагалі тридцять сім відсотків ні, шістдесят відсотків собівартість будівництва підвищилась, це в мене.
Угу.
Е, так, ми розпочали з тих самих цін, які, які були до війни. От як в гривнях ціни були, ви ж знаєте, перше, що здорожчав долар тридцять відсотків.
Угу.
Потім, наприклад, кирпіч, кирпіч здорожчав триста відсотків, вікна двісті відсотків і все таке інше. Да? Ми спершу залишили всі, всі ціни, взяли цей удар на себе, е, залишили, почали будувати. І потім ми вже за ці вже півтора року підвищили вже ціни чотирнадцять разів. Потрохи, по, потрошки, помаленьку, помаленьку, але у нас сьогодні практично кожен місяць здорожчання іде. Ми розтягнули, ми не зробили зразу там плюс шістдесят відсотків, да?
Угу.
Ми зробили по два, по три відсотки на місяць.
Угу.
І всей цей мінус за счет себе, за счет своєї компанії ми акумулювали, гасили і потрохи, потрохи його так зглажували. Бо якщо б ми підняли ціну одразу на шістдесят відсотків, нас би ніхто не зрозумів, розумієте?
Угу.
Для нас головне було не прибуток, не економічна составляюча, а головне було запустити будівництво, головне не підвести людей.
Угу.
Бо мені завжди люди всіда, всі дванадцять років, що я є забудовником, задають одне просте питання. Чи добудуєте ви, Сергій Васильович, мій будинок, чи ні? І я їм завжди, дивлячись в очі, казав, що добудую. І тут я не міг зробити по-іншому.
Угу. Ну тут же, о, дивіться, ви <clears throat> житловий комплекс, і коли мова йде, це коли забудовники будують один будинок, здали і поїхали далі. Житловий комплекс – це ще й обслуговування.
Дивіться, так, в мене колись я починав будувати у квартал, це були поля, великі поля на Софіївській Борщагівці.
Угу.
Я всім показую, яка там гарна, красива земля, ніхто це не розумів. Але була вона для мене красива, бо це був дуже масштабний проєкт. Я розумів, що я заходжу сюди на роки, на роки, на роки.
Угу.
І, і мені легше переживати е, от, от той зараз удар. Чому? Бо я за счет наступних будинків можу це собі підчистити, підтягнути. Як ти знаєте, ігра на роялі, там трохи втратив, там щось е, стабілізуюсь, там наздожену. І, ну, в такому сенсі. Да?
І правильно ви кажете, що ми не тільки будуємо сьогодні квадратні метри житла, да, їх чотириста тисяч збудовано, три з половиною тисячі квартир зараз вже збудовано, і ще тисячу ми заселяємо.
Угу.
Але потім важливіше це надихнутися все життям, бо це дуже-дуже складний процес. Я всім своїм мешканцям кажу, що територія, ми на шістнадцяти зараз гектарах, і ця територія шістнадцять гектарів, у нас два поверхи під землею наш, наше місто ще.
Угу.
Комунікації, каналізація, електричні кабеля, насосні підстанції, таке інше.
Угу.
тридцять три ліфта, дуже велика зона озеленення, у нас три тисячі дерев тільки. У нас два фонтани, у нас п'ять спортивних майданчиків, у нас дитсадочок, у нас біля більше тисячі паркомісць просто. Да? І це все треба обслуговувати. Дуже нам допомагають мешканці наші. Вони, розумієте, така велика територія, сьогодні прибрати дуже важко. Так, ЖЕК у нас працює, але якщо б е, наші мешканці не поважали міст, місто, де вони живуть, ми б без них би, ну, у нас був би розпач, розумієте, люди друг другу і, може, таке, якесь зауваження зробить, десь піднімуть ту бумажку, ну, у нас таке є, да?
Угу.
Бігають по газонам, трошки дітки витаптують, але не, не критично. У нас і газони нормальні, і квіти ростуть, і, і йде там оприскування, і ну, все, все інше, все, що треба, все робиться. І ЖЕК пробує працювати. У нас зараз з ЖЕКами, як і, і взагалі по Україні, є проблеми. Проблеми, тому що зараз дуже тариф, той дев'ять сорок п'ять, який мешканці платять, він вже дуже-дуже застарілий. Він повинен бути сьогодні двадцять п'ять гривень за метр.
Угу.
Але, ну, повинно так бути, такого нема, і ми стараємося сьогодні викручуватися.
А що означає такого немає? Що заважає приватному ЖЕКу підняти тариф?
Ну, ми не знаємо, що заважає. Ну, наприклад, у нас є селищна рада, ми громада селищна, і у нас є тариф, висота потолка, де не можемо вище підняти дев'ять сорок п'ять.
Угу.
От не можемо і все. І з того тарифу крутимося. Забудовник від себе допомагає кожен місяць ЖЕКу, бо в нього великі можливості, да? І ЖЕК від себе робить і старається.
Угу.
І, я вважаю, стараються дуже наші мешканці, допомагають, що вони все ж таки сплачують за ЖЕК, бо е, <laughs> де не інде спитаєш, там взагалі, ну, ситуація кошмарна.
Угу.
Да? Ну, є у нас також люди, там десять-п'ятнадцять процентів, які вважають на те, що не треба платити. Ну, і з ними працюємо, і ми зі всіма допрацюємо це все.
Угу. Давайте повернемося до цін. Знаєте, я дуже давно не цікавилась вартістю житла, нового житла у Києві. Ну, там, без, без поняття, які були ціни. Потім, коли я готувалася до програми, я зайшла е, до вас на сайт. Я правильно розумію, що у квартал позиціонується як житло економ-класу?
Ну, вон, він колись позиціонувався як житло економ-класу, але зараз, сьогодні, я вже рахую, ми перейшли у бізнес-клас, бо якби ви його побачили, ви б за мною погодились.
Угу.
Ну, да, ви...
Ну, я бачила, я ж готувалась до програми, я багато чого дивилася.
<laughs> Да, то есть, ну, я не знаю, як це все, ну, знаєте, кожен по-іншому на це дивиться. Ну, дивіться, сьогодні квартири на котловані у нас стоять приблизно тридцять п'ять тисяч гривень за метр, а готові квартири сорок п'ять тисяч гривень.
Угу.
Вот такі у нас.
А на сайті пише двадцять сім, від двадцяти семи.
А це від двадцяти, це, це двохрівневі квартири. Це двохрівневі квартири.
А чому вони дешевші? Хіба вони гірші?
Ну, не гірше, там з ними, там з ними, не, ну, з ними специфічна історія.
Зараз же ж це модно, ці таунхауси.
Вони модні, але вони дуже мають велику площадь, вони двохповерхові, потім в них зробити ремонт ще дуже дорого. І от того ми от їх так продаємо.
Ремонт дорого робити в будь-якій квартирі.
<laughs> Будь-який час.
А, до речі, здаєте квартири з ре- з ремонтом мінімальним якимсь? Бо є такий досвід, наприклад, в деяких е, комплексах, і це дуже кльово, чесно.
Ви знаєте, я все ж таки не доживав до таких часів, коли я добудував будинок, хоча б ту коробку, а в мене ще залишались готові квартири.
Угу.
Мене все розкуповують ще до стадії, навіть коли я будинок добудував. Тому ми не доходили до, до такого стану, що в нас є якась готова квартира і треба там зробити ремонт.
Угу.
Це перше. Друге, я дуже люблю, коли люди купують квартиру на стадії будівництва. Да? Чому? Вони під себе все можуть зробити. І ви знаєте, людина вже дивиться з нами за нашим будинком, переживає, як він росте. І знаєте, потім оці люди – це наші найкращі покупці, найкращі мешканці, бо вони з нами все це пережили.
Угу.
Знаєте, я кажу, от у нас ходять тисячі людей, і ні один не купив <laughs> готову квартиру. Вони все всі трошки попереживали, але вони цей путь з нами пройшли. І ми це все дуже поважаємо, і нас поважають, що ми виконали свої зобов'язання. І вони поважають те, що ми ніколи, коли ми малювали свої картинки, ми ніколи, малюночки, да, ми ніколи не зробили наші малюнки хуже, чим ми намалювали.
Угу.
Оце, оце, знаєте, оце я за цим всім завжди прискіпливо дивлюся.
Угу. Дивлюся. Е, от за оці вже майже один рік і сім місяців повномасштабної війни купуються квартири, бо на фоні там загального е, збіднення українців, основної маси українців, бо дехто багатшає просто неймовірними темпами, воєнкоми особливо, <laughs> але загальна кількість українців збідніли значно.
Да.
Е, ідуть продажі.
Хочу вас заспокоїти, не один воєнком у нас нічого не купив, навірно, не купив ні, ні один.
А ви перевіряєте? А ви перевіряєте?
Ми би знали, вони десь ідуть далі туди повище, транзитом через Європу.
Да.
У нас ніхто, ні один воєнком нічого не купив.
Значить, дивіться, у час повномасштабного вторгнення з цієї весни ми продаємо квартир в три рази більше, ніж до війни. Да. Ми от, от така у нас колізія, три рази більше, ніж до війни.
Ну, це не колізія, це хороша тенденція, це
Е, да, хороша, для мене це хороша тенденція. Я вам не можу сказати, чи збідніли українці, чи збагатіли українці, бо я бачу людей, які в мене купують квартири. Е, чого так сталося? Ну, дивіться, я думаю, що зараз на ринку залишилось десь п'ять-десять процентів забудовників.
забудова.
Я не беру, не беру там Львівську, Івано-Франківську, Закарпатську область, я беру, я беру там наш центр України.
Угу. Київ.
Да? Я десь рахую п'ять-десять процентів забудовників тільки залишилось. І людей, я думаю, покупців спроможних, ну, десь стало раза в три-чотири менше.
Угу.
Але ж, а забудовників стало в п'ятдесят разів менше, чи там в тридцять.
Стало.
От тому я бачу в тому сенс. І ще, знаєте, ми, я вважаю, дуже-дуже правильно і розумно жили до війни.
Угу.
Ми дуже, ми дуже багато речей вкладали в свою інфраструктуру. Бо всі бачать, що уютний квартал – це не тільки якісне будівництво. Ми здаємо і стяжки, і штукатурки, електрику, сантехніку, газові котли, дуже комфортні двори, дуже зелені двори.
Угу.
У нас є дуже спільнота працює, у нас дуже є багато людей інтересів, у нас є спортивні майданчики, у нас є малювання, у нас є заняття фітнесом, у нас є професійна сцена, де ми можемо...
Садочки, школи.
У нас є сьогодні садочок, на, в якому вже навчається триста дітей, і в мене...
Угу.
Да, да.
Ого, триста дітей?
Але у нас дітей взагалі півтори тисячі, і в нас цей садочок десь не, не вміщає ті, кого положено. Да? І в мене зараз є дуже велика мрія, я рахую, що як тільки закінчиться війна, я її буду втілювати в життя, я хочу вже будувати велику-велику школу. Але для цього я не, ні, не один забудовник сам ніколи не збудую, бо треба школу будувати дуже велику.
Угу.
І ця школа повинна все одно існувати хоча б то, ну, не на комерційних, а на хозрасчетних якихось принципах.
Угу.
Вона повинна бути платна, але за невеликі гроші. А якщо зробити платну школу і за невеликі гроші, це повинна бути якась, ну, мінімальна ціна сьогодні, ну сім, ну вісім тисяч гривень на місяць. Це ціна, яку можуть витягнути українці за якісне навчання.
Може. Да.
Да? Це можна зробити тільки в великій-великій школі. Да? І от таку побудувати школу я дуже мрію.
Буквально хвилинка у нас залишилася про соціально... От з початку повномасштабної війни всі українці зрозуміли, що таке соціально відповідальний бізнес. Коли в перші дні, в перші тижні бізнес фактично взяв на себе ось цей удар, там і по В П О, і по забезпеченню тероборони. Одним словом, а, Якщо ми говоримо про вашу компанію, наскільки ви соціально орієнтовані?
Дивіться, ми одразу зробили свій фонд. І в межах цього фонду ми допомагаємо армії. Ми завжди, кожен місяць практично, ми об'являємо ярмарки, збори, соціальні ініціативи, де всі, у нас є Інстаграм, працює для цього.
Угу.
Ми робимо дуже багато заходів, ми купуємо автомобілі, купуємо дрони, просто допомагаємо нашим мешканцям. Біля п'ятдесяти мешканців наших воюють на фронті, вони приходять на ротації, на відпочинок, вони всі ходять по кварталу, ми їм всім надаємо слово, ми їм всім стараємось допомагати. Вони трошки розказують, що можна для, про себе.
Угу.
І всі мешканці допомагають. Ми, у нас є наші мешканці, які їздять і в Херсон, і в Куп'янськ, і на лінію фронту, і на Бахмут. І всі наші мешканці знають, не просто якісь гроші скидаємо на картки, а конкретно людям допомагаємо і конкретно кому.
Так, допомога. Це, до речі, от дуже важливо для тих, хто донатить, дуже важливо зрозуміти, куди конкретно підуть, не на великі якісь збори, тільки так.
У нас тільки так, тільки так.
Дякую вам дуже і за те, що робите, і за те, що сьогодні прийшли до нас на розмову. Глядачам і слухачам нагадаю, що гостем програми «КиївРазом» був Сергій Одарич, засновник будівельної компанії «ODA Development» і також володар спеціальної премії «Соціально відповідальне будівництво» загальнонаціональної програми «Людина року двадцять двадцять один». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
КиївРазом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем.